Добрий день.
Добрий день.
<laughs> Знайомтесь, то Ліля, вона мені допомагає не забути речі важливі.
Привіт, Ліля.
От.
Приємно познайомитись.
А Юля це з курсу Іри, а потім
Схуднення в любові, да. А потім я ще з тобою працювала.
ми ще працювали, а потім я ще був запрошений експерт, а потім ми ще, коротше, багато що. І що ти?
Ну, поки нічого в Ізраїлі, але рву і мітаю, настроєна на працю. Прям не знаю, прям чувствую гроші всім своїм тілом, хочеться мені, хочеться.
Супер.
Хочеться дуже.
Коротше, у мене нульове питання до тебе, чи можна записувати і публікувати.
Да.
От, і далі мені, знаєш, що цікаво? Ми з тобою коли останній раз говорили взагалі?
Да. Може, місяці два назад. Я в часі путаюсь в Ізраїлі тут так.
Десь 2 місяці, да. І що ти за ці 2 місяці?
Ну, якщо чесно, бути відвертою, то хапанула таке вигорання після того практикума, то словами не передати. Якось я і віддихала, і набиралась енергії, і от ти мені подзвонив саме в той прекрасний момент, коли я вже от енергійна і готова до нових вершин.
Клас. Клас. Окей, а ти пам'ятаєш, з яким запитом ти до мене прийшла? Ну, тоді на розборі ще.
На розборі в Іри?
Угу.
Я щось думаю, що може страх продавати, чи що було, не пам'ятаю.
Щось типа того. А потім?
Потім, що подумають люди, що якщо я, типа, що я сама по собі повненька, но, а продаю курс по похуданню, чи що, я не пам'ятаю, чесно, не згадаю.
Щось таке, щось таке. Та, і ми говорили, що різницю. <laughs> Чуєш, повненька, то не зрівняється з тим, що було.
Ну да, ну це правда.
Це результат. Ніфіга собі. Ну, то ми вирішили тобі то запит же ж той, та?
Ну, естественно, якщо запуск відбувся, я рахую, що робота була зроблена.
<laughs> Запускаєшся ще раз?
Кінець. Да, хочу попробувати. Хочу. До речі, пішла на супровід вже до Єви. Ти її знаєш, вона в Іри також працювала в просторі.
Угу.
Пішла до неї на супровід, і от зараз...
Єва класно.
Да, реально, да. І от пробую, хочу зробити щось в новому форматі, поки що відійти від схуднення. Дівчатки, кстати, мої по кілограму. Ну, спасибо і на тому, як то кажуть, але я б хотіла все-таки більших результатів. Із-за того, що в людей дійсно велика вага. Я думаю, з сотки 1 кілограм це нічого не дасть до кейсу. І того я зараз вирішила зробити собі такий експеримент на собі.
Бо їх треба дотискати.
Їх треба дотискати.
Типа,
Ти то продала, а потім треба продавати ще ідеї, ті, які ти транслюєш. Це level 2.
знаєш, Арсен, ще б я завжди розуміла те, про що ти маєш на увазі, мені було б ще легше.
По воронці, ну, ти рухаєшся, ти ж даєш інформацію, так? Щоб дати цю інформацію, ти продаєш курс.
Угу. Угу.
А потім тобі то, що ти даєш на курсі, також треба продавати в плані переконувати, чого це так. І на що так робити.
А що вона працює?
Да, дотискати їх, так. І будеш мати.
Зроблю. Я зроблю.
Як тобі, опиши, як тобі взагалі моя робота? Як тобі то, як я працюю? Як тобі результат?
Ну, прям, може, це буде звучати не так, як люди хочуть почути, але я особисто від того отримую задоволення, я тобі чесно скажу. При роботі з тобою я чувствую себе максимально тупою, бо деколи ти так говориш, що це просто невозможно тебе поняти, що ти маєш на увазі. Але мені в тому кайф, я не стісняюся, ти сам бачив, я тебе перепитувала. Арсен, скажи, будь ласка, скажи трошечки, ну, такими тупішими словами, будь ласка. Ну, мені подобається. І я думаю, ну дивись, я відслідковую якість роботи спеціаліста по своїх результатах. Якщо я прийшла з запитом, я свій запит закрила, курс запустила, все, які можуть бути? Ми зробили, ми зробили. Бог!
Хотіла би ще щось додати або забрати?
Хотіла би, що, знаєш, все-таки, може, на новий курс тебе запросити.
Запрошуй.
Дивись, слухай, слухай, яка ідея.
Конечно, надо. Треба.
Я працюю з дівчинкою, яка собі позиціонує себе як фінансовий експерт.
Угу.
Вона там в Україні працювала в банку, ну, коротше, вона якось на державних посадах, на звичайних таких, і заробляє, косить, ну, офігенні гроші. От вона вирішила так само спробувати щось самостійно і працює, типу, паралельно з мисленням, емоціями, духовністю і заробітком. Я хочу поки що відійти від схуднення і давати теж практики на жіночу енергію, на вивільнення, типу, якоїсь агресії, злості. Я так само нові курси попроходила, поки за цей час ми не спілкувалися. Я, звісно, трошечки посиділа, подіпресувала, але учобу свою я не пропускала.
Угу.
Хочемо підняти прайс, зробити вищу ціну, нову воронку і запросити нових людей. Коротше, ціна буде, ми з нею по домовленості встановили, типа, 10 тисяч і будемо набирати кожну аудиторію, типа, хто як може. Вона на своїх охопленнях, я на своїх, але продукт буде спільним.
Угу.
Психолог, звісно же, нам треба.
Я на зв'язку.
На місці.
Я на місці.
Я на місці.
Все. Телефоніруємо або пишемо, я приходжу і, ну ти знаєш, розкидаю все по полочкам.
Ой, кайф. Кайф. Ще може якісь запитання? Ти там запитай, я тобі зараз порозказую.
<laughs> То давай порозказуй. Є якісь в тебе ще запити, які би ти хотіла порішати?
Якщо чесно, поки що думаю, що ні. Якщо так подумати, я от поки на цій енергії, мені от хочеться від ідеї до реалізації, те, що ти мені теж сказав, перший раз почула там один день чи два, і мені от хочеться поки це все відбачити, поки є сили, і робити.
Угу.
В продажах, кстати, от в продажах я б хотіла все-таки себе качнути, може, з тобою і поспілкувалась би.
То роби. Угу.
Бо я то, бляха, вроді би.
А що саме?
Ну, блін, ну согласись, воронка 115 людей на запис, передзапис консультації, а продажа 4. Типа, я думаю, що я могла би набагато краще. Я в цьому впевнена.
Дотискання. Дотискання. Тобі треба прописати воронку, їх етапи. І прям тиснути, тиснути, тиснути. Дивись. Заперечення – це не відмова. Оце основа продажів.
Угу.
Відмова – це тільки «ні, мені це не треба». Пряма відмова. Це відмова. Все інше – це заперечення, це якісь страшки. Треба дізнатись, який страшок, і закрити його.
Угу.
Тиснеш, поки він не сказав так або ні.
Вже зроблено. Why not?
Ні, то понятно, воно йому не треба. Якщо він щось мене не, це не ні. Це заперечення. От тобі основні ключики по...
І треба, типу, постійно розпитувати, постійно, типу, оце говорити, комунікувати, питати, чому ні, там, чого вагаєшся, що зупиняє.
Да, да. Так. Ти маєш знати заперечення своєї цільової аудиторії.
У мене було одне заперечення – дорого. Все. Інших заперечень в мене не було.
Вот, дорого, дорого, це ще не ні, мені не треба, розумієш? Це дивись.
Угу.
Ціна, в ціну входить то, що я роблю таке-то, от, я гарантую то, що з моєї сторони буде так-то, якість з цієї сторони, потім продукт з цієї сторони, забезпечення з тої сторони, і прям розкриваєш з різних сторін дорого. Заперечення дорого – це коли людина відчуває інтуїтивно, що потенційно там є цінність, але вона її не розуміє. Твоя задача її донести.
Я зроблю, я придумаю щось таке цікавеньке.
Вони ж не кажуть, ні, це дорого. Вони просто кажуть дорого. Вони вже хочуть.
Да, мені поки дорого, я подумаю.
Суть в тому, от я подумаю, це означає, що є страх, який вони не вміють сформулювати, щоб ти його закрила. А твоя задача розкрити той страх, сформулювати його і ще й показати, що не страшно, і пояснити чому.
Класно. Я прям...
Юля, дивись, всі чогось хочуть. Якщо до тебе вже є контакт, там вже є інтерес.
Угу.
В кого немає інтересу, контакту немає.
Поняла.
Все, що тобі треба, це знайти, що він там боїться, і сказати, що нема що боятися, бо отак то буде.
Дати людям впевненість і гарантію, типу,
Так, так. Бо ті, кому не треба, навіть на контакт не йдуть. Якщо він вже пішов на контакт, щось він там хоче. Єдине, що він або боїться, або орієнтується, це саме то, що йому треба, чи ні. А твоя задача якраз розкрити повністю продукт з усіх сторін.
кайф. Дуже дякую. Я забираю собі в копілку.
Забирай.
Хотіла, кстати, тебе запитати, так, поцікавитись. Прийшов хтось з моїх дівчат потім до тебе на консультацію? Були запити?
Не пам'ятаю. Ні, вроді ні. Я не пам'ятаю, зараз так багато всього відбулося, що я просто не пам'ятаю. У мене все записано є, якщо я пошукаю по іменах, я знайду, але так, щоб зараз згадати, то я не згадаю.
Без проблем.
А що найголовніше з нашої роботи ти могла б сказати, в чому були ключики, які ти отримала для себе?
Інша точка зору. Я звикла працювати з жінками-психологами, і це, як завжди, типу, це було для мене стандартно. А коли працюєш з чоловіком, типу, це якось зовсім інша, мені здається, психологія, інша точка зору, і ти якось пояснюєш,
Угу.
ну, типу, не так, як всі остальні мені пояснювали. Якось ти, вроді би, і ніжно, вроді би, і грубо, ну, але в ціль попадаєш. Типа, і...
Тримаю грань, да, такий?
Да. І це прикольно. Це того варте. Мені було цікаво, і мені було дуже цікаво слухати, як ти зі мною ділився. От, типа, були деякі запитання, які я ставила тобі навіть як не психологу, а як людині, яка розвивається. І мені було цікаво почути твою точку зору, наприклад, в плані якоїсь духовності, в плані твого мислення. І ти мені давав відповідь питання, і, типа, я просто розширювала своє мислення. Отак.
Угу. Я, до речі, тут не люблю себе психологом називати і коучем теж, бо це зразу якісь очікування накладає, і люди починають, ну, думати то, що вони про це знають. Я Black.
Все. Я їбашу свою тему.
Все, ви самі придумайте, як хочете.
<clears throat> Так, я собі кажу то, що я знаю. Вам подобається, ходіть, не подобається, ну, що я можу зробити? А ці ярлички я не дуже люблю, до речі.
Ну, в тебе плюс до того, що так як я до тебе приходила з запитами, і, наприклад, я йду на консультацію, розстроєна, щось там не знаю, як продавати, і мені це теж дуже сподобалося, що ти мені давав знання в плані от продаж, воронок, типа, і ти мені говорив, як мені спілкуватися з клієнтами, мені це теж дуже сильно сподобалося. Типа, що, ну, я не думаю, що хтось там з моїх.
Ти маєш на увазі, що є конкретика в роботі, так?
Да.
Що не просто там про високі матерії, а прям як сьогодні взяти інструмент і поковиряти.
Я сиділа з блокнотом і ручкою, я все виписувала, кажу: "Арсен, будь ласка, помаліше, я це все буду робити, тільки дай, ну я це все перепишу".
Треба робити ці записи зустрічей і собі потім переслуховувати.
Тоже хороша ідея.
А чи розповіла б ти комусь, порадила мене, і що саме ти би розповідала про мене?
Ну, естественно, я б тебе порадила. Це по-перше. По-друге, я не думаю, що я тебе навіть і радила.
А що б ти сказала їм, як би ти мене от зарекомендувала?
Я б тебе зарекомендувала як людину, яка приведе тебе до твоєї цілі, яка вийме з твоєї голови те, що тобі лишнє, викине його, розірве і скаже: "Вот, взяв м'яч, піздясь. Типу, хочеш туди дійти, зроби так, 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 послухай мене, зроби дію, і от ти це получиш".
Клас. Шик. Ну, в мене питання закінчились. Якщо маєш ще щось додати, буду радий. Як ні, то побігли.
Поки, якщо чесно, і до що теж хочу бігти, бо стільки всього і зробити, і це все теж.
Добро. То побігли. Дякую, що ти знайшла час. Да. Якщо
Я тобі дякую.
на курс, ти знаєш, де мене шукати, пиши, порішаємо, виберемо час, під'єднаємося. Все буде.
Ой, кайф. Кайф. Дуже тобі велике дякую. Гарного тобі бажаю дня і Лілі теж бажаю гарного дня. Рада була знайомству.
Будь ласка, да. Давай, щасливенько.
Па-па.
Па.